Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. І, як завжди, сьогодні з нами мудра сова та чарівний капелюшок. Давайте промовимо разом чарівні слова. Один, два, три, в країну грамоти перенеси.
Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі, санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Діти, який найчастіше звук ви чули в цьому вірші? Звук С. Пропоную пограти в гру «Знайди спільний звук». Називаємо картинки. Сом, собака, гусак. Спільний звук у цих словах – звук С. Наступна гра. Де звук С? Де ми його чули? На початку слова, всередині чи в кінці? Слухайте уважно. Склянка, сім, сир. Чули звук С на початку слова. Слухайте наступні слова. Колосок, місяць. Чули звук С всередині слова. І останні слова. Квас, карась, дідусь. Чули звук С в кінці слова. Твердий приголосний звук С позначається однією рискою. М'який приголосний звук С позначається двома рисками. На письмі звук С позначається буквами великою та маленькою. Спробуйте викласти букву С з каштанів або інших природних матеріалів. Пам'ятай, великі букви ми пишемо на початку речення, в іменах та прізвищах людей, в кличках тварин, назвах міст, сел, річок та вулиць. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова «сік». Починаємо. С. Чуємо м'який приголосний звук С. Позначати будемо двома рисками. Далі Сі. Чуємо голосний звук І. Позначати будемо кружечком. Далі сік. Чуємо твердий приголосний К. Позначати будемо однією рискою. А тепер визначимо наголос. Давайте прикличемо слово сік. Сік. У слові сік один склад. Наголос припадає на голосний звук І. Ставимо рисочку.
Дякуємо тобі, мудра сова, за нові знання. Діти, до побачення! До нових зустрічей у країні грамоти!